Ранку ми відеопередачу глянемо на канал. Бачите, який ранок, туманець. +1. Тане сніжок, льодок. Але ще не потав. Так, не потанув. <laughs> Ладно. Сьогодні 10 грудня 2024 року, вівторок. Все як завжди, йду на роботу. Біжу. Як пройшла ніч у Харкові? Ну і ніч пройшла. Дякуємо Богові, що пройшла і нормально. Вибухів гучних не чув. Тривоги були всю ніч з дружиною. Бігали, дитину дивилися. Вчора дитина прихворіла. 39 температура була. На ніч ліків дали. І бігали, каже, давай по черзі. Ну, ладно, будемо сподіватися, що і дитина одужає, і всі не будуть хворіти. Розповідати особливо нічого. Водичка є, світло є, тепло є в оселі. Побажати всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро подякувати і, звичайно, будемо жити, незважаючи на що. До побачення, мої любі, гарного дня, гарного вівторка. Пока.